Доброго здоров'я, хочу показати трохи господарство. Вже давно не було відео, знімав минулого тижня, але вони попропадали, щось з галереєю сталося, все пропало, всі фотографії, всі відео. От тепер нарешті приїхав зі Львова, показую, що робиться. От всі качки по сім'ях, пускаю на траву вже. От травичка така зелененька, файненька. Качечки вже без болота, вже такі трохи вичистилися. От сидять по сім'ях окремо. Вже оці три наймолодші вже повністю занеслися. Вже було, в неділю я знімав відео, ті, що пропали, то вже було три яйця від них. Оці вже трохи перенеслися, мають трохи перерву, але теж по яйцю по два капає. От до цих качок ми досадили трохи курей кольорових, щоб там збирати інкубаційне яйце легорне. А тут таким сірим півником вони тут собі гуляють. Все весна, все пахне, весна прийшла, а я у Львові навіть не замітив. Як бачив, що щось цвіте, щось зеленіється, а то виявляється, вже всі яблуньки поцвіли, все краса на дворі. Сонечко світить, трава вже по коліна місцями отам. А тут наші, от вони тільки погуляли. Так. Наші найстарші наші дами. Курочки домінанти, легорни мішані, всякі різні. Качурики вже отут взагалі майже облисіли. Вже деякі качки хотіли сідати на яйця, деякі навіть і не пробували. Отже, сьогодні був трохи на ринку, торгував, то вже чоловік брав у мене в листопаді качку, от в цій загорожі сиділа, ну, десь орієнтовно такого розміру, такого самого віку. І взяв ту качку і мав качура такого. Висиділа йому 19 січня вже був вилуп, 16 каченят, то вже зараз має 2,5 місяця качур десь отакого віку, десь отакого розміру. Ну, казав 5,5, ну там ясно, що 5,5 кг нема, ну але який то господар, який не накине десь пів кіло. Але виглядає дійсно достойно, вже скоро будуть мати 3 місяці, то всі 16 вилізло, має щастя, каже, дуже задоволений. От, були в мене теж вже вивід кольорових качок, вилупилися там з 14-13, то зразу, я навіть їх не побачив, зразу їх продалося. От, зараз покажу, що ще робиться по курятах.
Так активно, як гуси поїдають траву, шукають якихось комашок. Вже будуть ті яйця, що я люблю, бо я люблю яйця такі, які несені на траві. Коли качка вже ходить, вони вже набагато якісь життєздатніші в інкубаторі. Бо коли качка висиджує, можна будь-які ставити, хоч в листопаді, коли нема вітамінів. Я їм хоч і давав чектоніка, того всього, але в інкубаторі в мене щось не йде такий вилуп, як має бути. Хоча моїх клієнтів, що то з пересилкою, з усім, то от мій пан Юрій, підписник, то мав 10 кольорових, 10 білих, вилупилось в нього 19 качет. В когось ще вилупилось 15, 14 з 15. Тобто навіть в інкубаторі чи під качкою, а хлопчина Андрій, здається, звати, теж молодший від мене набагато, то підставив під качку, мавши своїх коричневих каченят, то ходять в нього всі разом такі файненькі каченята. То в нього вилупилося під качкою 14-15. В кінці прикріплю ті два відео. Ну, от такі красуньки, дуже задоволений ними. Колись мав дві качки тільки, то вони неслися щось мені досить мало. А оці я не рахую, але стає. Правда, от не стає відправляти. Треба, приходиться, щоб люди чекали хоч там по декілька днів, деколи й до тижня мусять чекати. Не справляються, не встигають наносити їм. Маю ще таких от легорнів, вже майже місяць мають. Всі активні, красиві, вже на траву пущені. Ніхто нікого не роздзьобує. Всі класненькі. Вже до кінця літа, думаю, вже будуть перші яйця. Але до кінця літа ще далеко. От і по сусідству разом з ними є от такі красуньки, каченятка муларди. Вже їм 5 днів, ростуть от активно, кукурудза з кормом мішається. От в них водичка. Сухенькі, красивенькі, всі рівненькі, один в один. Ціна, правда, цього року з кожним тижнем дорожчає та й дорожчає. Навіть не знаю, що то буде там на початку травня. За тиждень може подорожчати на 10-15 гривень каченятко. Так що взяв, поки що була ціна така досить прийнятна. Але вони того вартують, навіть більшої ціни вони вартують. Вже кури на банти пішли, отут сидить качечка голубенька. От ще деякі курочки ходять по сараю. Тут же квочка років 8 має, вже висиділа курчат. Така, не знаю, фавероль, не фавероль, що то є, не знаю. І от маю тут ще таких от легорнів з голошийками.
Мав колись голошейок, давно, дуже задоволений. Люди кажуть, що дуже класне. От вирішили ще їх купити. Мастер Грей Редбро теж мав Редбро, десь лишилося три штучки, а всі решту розкупили. І от є ще трошки легорнів. От всі активно їдять. Легорни от може на день-два молодші, але наскільки вже голошейка більша. От, які вони танки, такі широкі лапи. Дурно їх кольоровими бройлерами називають, але й несеться теж солідно. Тому будемо ростити, будемо дивитися, що з того вийде. От, Редбро одна. Одна з небагатьох, що тут залишилися. І ще наостанок покажу кролі. От. Пам'ятаємо, які вони були дрібонькі, як повиростали. Тут вже трохи менше їх стало, когось продали, когось відсадили. От тут теж малеча повиростала вже. Здається, таким самим складом залишилися. Красиві, рівненькі, чистесенькі. Все як має бути. От такі от красунчики. От зверху вже у нас з того часу ще тоді крілят не було, а от уже є такі от пушистики гарненькі. І маємо по сусідству теж кроличку. Має теж гніздо, теж не маленьке гніздо. Всі родять плюс-мінус однаково. Від 8 десь до 10 в середньому. Буває, звісно, і 6, буває і 11-12, але в середньому в тих межах. От, не дається. От такі от вже тільки-тільки очка починають прорізуватися. От в когось вже прорізались, в когось ще ні. Вже тільки будуть бачити. От такі от гарненькі щурики. Це всі годовані, всі класні. От, мама все, мама захищає. Зразу облизувати від мене. Так що на господарстві все тільки росте, все тільки прибуває, а часу доглядати за ними аж так нема, не то що вже знімати відео. Тому вибачайте, буду старатися частіше знімати. Бажаю всім успіхів, до нових зустрічей, до побачення.
Вот мои утятки. Красунчики мои. Не бойтесь, не бойтесь, мои хорошие. Ай, мои хорошие.